Доброго дня усім! Я Руда Анна, бізнес-партнер компанії Федеріко Махора. Асортимент продукції цієї компанії досить великий та різноманітний. І сьогодні я хочу продемонструвати вам один із засобів. Це гранули для чистки труб. Засіб цей дійсно ефективний та незамінний у домашньому побуті. Ось так він виглядає. І зараз покажу вам наглядно, як він працює. Для цього візьму пластиковий стаканчик. Пластиковий, тому що труби у нас пластикові, і ви переконаєтесь, що засіб є для них дійсно безпечним. Кидаю у стаканчик волосся, залишки від риби, це луска та дрібні кістки, а також додамо шматочок масла. Засипемо все це двома ковпачками гранул та зальємо кип'ятком. Ми бачимо, що проходить реакція. Зачекаємо кілька секунд. Тепер для наглядності добавлю ще водички, щоб було видно, як працюють гранули. У наші зливи, сифони, каналізаційні труби потрапляє жир, волосся, шерсть тварин, харчові відходи і зашлаковує їх, а гранули розчиняють всі ці відходи і прочищають труби. Дольємо ще водички. І ось, вуаля, ні залишків, ні відходів, все розчинилося. Це незамінний помічник у кожній кухні та ванній кімнаті. Рекомендую всім користуватися та дякую за увагу!